Обвинуваченого Гаркота, захисника потерпілих, потерпілого Ломея, представника потерпілого Томина. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі Івано-Франківського міського суду кримінальне провадження щодо Гаркота Олега Теодоровича, дванадцятого третього тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, уродженця село Подорожнє Стрийського району Львівської області, жителя міста Івано-Франківськ, вулиця Озерна, вісімнадцять, українця, громадянина України, ідентифікаційний персональний номер двадцять п'ять нуль сім три один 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 сім шість, вищу освіту, одруженого, працюючого на посаді директора дизайнера П П «Гаркот», на утримання двоє неповнолітніх дітей та мати похилого віку, інваліда третьої групи, судимого. У вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, встановив. Вироком Івано-Франківського міського суду від дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Гаркота Олега Теодоровича визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України та призначено покарання п'ять років шість місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням адміністративних чи адміністративно-господарських обов'язків на підприємствах, установах, організаціях всіх форм власності строком три роки з конфіскацією всього майна, яке є його власністю, та з позбавленням дев'ятого рангу посадової особи місцевого самоврядування. В судовому засіданні свідок Словенюк показав, що до нього восьмого десятого дві тисячі дванадцятого року зателефонував Колковський і попросив взяти у Ломея гроші. Він зустрівся з Ломеєм біля кінотеатру «Люм'єр» дев'ятого десятого дві тисячі дванадцятого року та отримав два пакунки з грошовими коштами на загальну суму тридцять тисяч доларів США. Після одержання грошей Словенюк зателефонував до Гаркота та домовився про зустріч біля магазину «Сонячниковий». В подальшому він передав Балагурі гроші, грошові кошти в сумі тридцять тисяч доларів США, предмет хабара для Гаркота, який сидів в автомобілі марки Range Rover чорного кольору державного знака Т нуль нуль п'ять п'ять В Р. Свідок Онуфрієв в судовому засіданні підтвердив факт одержання Балагурою грошей предмету хабара від Словенюка для Гаркота. Допитаний в судовому засіданні свідок Балагура підтвердив одержання ним грошей предмету хабара від Словенюка та перебування Гаркота в цей момент в автомобілі, який йому належить, марки Range Rover державного номерного знака Т нуль нуль п'ять п'ять В Р. Такі показання свідків Словенюка та Онуфрія вказують на те, що згаданий свідок Балагура Володимир Омелянович може бути причетний до вчинення даного злочину, передбаченого статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Крім того, на можливу причетність Балагура до вчинення даного злочину вказують наступні досліджені в судовому засіданні докази. Зокрема, протоколом огляду місця події від дев'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року, а саме автомобілі марки Автомобіля марки Range Rover чорного кольору державного знака Т нуль нуль п'ять п'ять В Р, який належить Балагурі, в якому до того та під час проведення огляду місця події перебував Гаркот та Балагура. Вилучено грошові кошти предмет хабара в сумі двадцять чотири тисячі сімсот доларів США, які попередньо були оброблені спеціальною речовиною. При освітленні грошей ультрафіолетовою лампою спостерігали світіння світло-зеленого кольору серійні номера купюр, вручені згідно протоколу Ломеєм та вилучені з місця події, співпадають. Том другий аркуш справи сто шістнадцять двадцять три. Протоколом огляду автомобіля марки Range Rover чорного кольору з державним номером знака Т нуль нуль п'ять п'ять В Р, який належить Балагурі від десятого десятого дві тисячі дванадцятого року та другий аркуш справи сто тридцять шість сто тридцять дев'ять. Під час огляду виявлено скління спеціальної речовини, якою були помічені грошові кошти, предмет хабара на ручці дверцят вказаного автомобіля та на резиновому килимку. Висновком експерта від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року номер десять сто шістдесят три, згідно якого на наданому для експертного дослідження білому ватному тампоні зі змивом з правої та лівої руки Балагури наявне шарування спеціальної хімічної речовини, що за люмінесцентними властивостями, кольорами та наявністю цинку зберігається збігається з наданим зразком спеціальної хімічної речовини. Том восьмий, аркуш справи шістдесят три. Висновок експерта від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року номер десять сто шістдесят чотири, згідно якого на наданих для експертного дослідження білих ватних тампонах зі змивами з ручки дверцят водія і зовнішньої сторони автомобіля марки Range Rover чорного кольору без державного знака Т нуль нуль п'ять п'ять В Р, який належить Балагурі, та зі змивами з резинового килимка вказаного автомобіля наявне шарування спеціальної хімічної речовини, що має спільну належність з наданим зразком спеціальної хімічної речовини, том восьмий, аркуш справи шістдесят сім шістдесят дев'ять. З врахуванням наведеного суд вважає, що про вказані вище обставини необхідно повідомити прокурора Івано-Франківської області з метою організації проведення перевірки щодо можливої причетності Балагури Володимира Омеляновича дев'ятого одинадцятого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, жителя міста Івано-Франківськ, Дем'янів Лаз п'ять, до вчинення злочину, передбаченого статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. На підставі наведеного, керуючись статтями триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят два ка пе ка України, суд ухвалив про вказані в мотивувальній частині ухвали обставини повідомити прокурора Івано-Франківської області з метою вжиття відповідних заходів. Зобов'язати прокурора Івано-Франківської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань зазначені вищі відомості з метою організації проведення досудового розслідування щодо можливої причетності Балагури Володимира Омеляновича до вчинення злочину, передбаченого статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Про результати перевірки повідомити Івано-Франківський міський суд. Суддя підпис. На цьому судовий розгляд завершено. Учасники провадження, почекайте, вам зараз буде.